Так, далі буду займатися головкою, ремонтом головки. Вже один клапан я розсухарив, той, як я розказував, він не тримав добре. А ну зараз пробуємо цей розсухарити. Отако буду. Ну, так, зараз покажу, як я його розсухарю. Отак я беру кусок трубки. Отако. І не вискочив. Є один. І є зараз так. Другий, а, другий вже так витяг. Так, добре. Пружина є, сухарики є. А пружинка, а шайба, шайба, шайба. Тут ще мають бути шайби. Ні, шайба є. А що то пруж... Є шайбочка. І тут є шайбочка. А чого він так клапан не прижимався? Добре, клапан, пружинка не прижимала. Ну все. Так, зараз я беру от такий щітку таку і гарно то все зараз повичищаю. Так, так, тепер шуруповерт. Так, все. Нагар, думаю, все знявся. Так, добре. Так, є в мене новий такий набір. Все там і сальнички. Все, зараз пробую відкрити. Порівняємо. Якийсь запаяний. Добре, зараз я подивлюся, як його відкрити. Отако, напевно. Добре. Так, так, так. Так, все тут у мене є. Все будемо міняти. Пружини, нові сальнички. О, я так пробую навіть на старий клапан. І туди так заходить тяжче. Ой, акуратно. З натяжкою так заходить, а сюди старий вже. Ну, так, ще чуть. Треба міняти. Все. Добре, зараз буду думати, як їх звідти витягнути старі. Акуратно, бо втулка, щоб направляюча не лопнула. Так, буду зараз я знімати сальнички. От є в мене такий інструмент саморобний. Можна чуть підтягнути.
І отак, так я беру, так, иначе буде видно. От ставлю сюди на втулку. Так. Тут зжимаю і акуратно отак, о, прокручую. І тягну догори. О! Все. Є. Другий я вже зняв був. То вже він піде легко мені. О! Все, сальнички зняті. Може хтось плоскогубцем бере, викрутками. Не знаю. Можна пошкодити направляючу втулочку. Зараз покажу, як буду забивати новий, йду шукати оправку. Так, оправка моя не підійшла, так як це оправка на автомобільні сальники. І вона завелика. Завелика дірка. Значить, я, щоб вийти з положення, ну, ці старі сальнички я собі лишу. Я дам токару, і токар мені виточе оправочку під ті сальнички. Але наразі, щоб не чекати, щоб забити, я буду от використовувати головку на скільки то є, на вісім. Вона якраз от заходить так нормально сюди. О, я пробував, старий був, забив, витягнув, не пошкодило нічого. Так, зараз беру, тут все гарно витираю, беру нові сальнички і буду забивати. Так, тут у мене є спеціальна паста така притірочна. О, я собі її витягну трошки на картонку. Отако. І так, наношу на клапан. Отак. Наношу на клапан. Клапан. Беремо масло. Клапан змазуємо маслом і ставлю отак сюди. Так, далі беру шуруповерт. Бажано, звичайно, вручну то робити, але можна і так. І акуратно і в другу сторону. Хватить. Зараз подивимося.
Дістав клапан. Все гарно від пасти витираю. Ой, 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 тут воно. Так. І дивлюся, о, ідеальна фасочка є. Все, має все тримати. Не знаю, чи буде видно там його, чи ні. От сіра така матова фаска. Добре, витираю тут. Зараз потім гарно промию. Так, ту саму процедуру проводжу з другим клапаном. Так, а тепер провіримо результат нашої роботи. Провіряю я тако. Клапан змастив маслом, теж там повитирав, поставив на місце, не сухарю його, нічого. І провіряємо впускний. І заливаю туди дизпаливо. Ай. О. Все. Тримає, ніде не текло, заодно промив. І все нормально. Скажу, що я лию на стіл. Лию на той стіл, тому що тут в мене було, мені потекло е, це як, той протірочна паста, щоб вона мені ніде не попала, так я вже то заодно прополочу столика. Все, цей клапан тримає добре. Пробуємо тепер другий. Масло на місце. Витираю, було видко. Чи тече десь, чи не тече, чуть-чуть так о, прокручую. І візьму собі. І зараз буду заливати.